Вітаємо, друзі! Ви дивитесь PogodaNow, канал, де завжди свіжа та надійна інформація про погоду. Цього тижня ми розповімо про те, що чекає на мешканців Східної України, зокрема Харкова та навколишніх міст. Погода буде спекотною, сонячною і з невеликим дощем наприкінці тижня. Поїхали! Середа, 4 червня. День розпочнеться ясно і тепло, з невеликою хмарністю. Температура вдень досягне плюс 27 градусів Цельсія, а ввечері трохи спаде. Ймовірність дощу дуже низька, лише 0,3 мм. Вітер помірний, пориви до 20 км за годину. Ідеальний день для справ на вулиці. Четвер, 5 червня. Сонячно протягом усього дня, без хмар. Температура вдень до плюс 30 градусів Цельсія. Вітер легкий, майже невідчутний. Прекрасна погода для подорожей та активного відпочинку. П'ятниця, 6 червня. Ще один спекотний і сухий день. Температура сягне плюс 30 градусів Цельсія, відчуватиметься спекотно. Пориви вітру до 22 км за годину, але без загрози. Не забувайте про воду та сонцезахист. Субота, 7 червня. Найспекотніший день тижня, до плюс 32 градуси Цельсія в день. Зранку та вдень сонячно, можливий легкий серпанок. Увечері температура не знизиться нижче плюс 25 градусів Цельсія. Краще уникати активності під прямим сонцем у полудень. Неділя, 8 червня. Ранок буде ясним, але після обіду очікується дощ та можливі грози. Температура вдень до плюс 33 градуси Цельсія, але зволоження трохи полегшить спеку. Вітер підсилиться ввечері. Плануйте вихідний з урахуванням погодних змін. Це був ваш прогноз погоди для Східної України. Якщо вам було корисно, підписуйтесь на PogodaNow, ставте лайк та діліться з друзями. Побачимось у наступному огляді, і нехай погода буде на вашому боці.